Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Уряд Німеччини доставив до України ще 20 бронемашин «Dingo». Про це йдеться в оновленому списку уряду ФРН військової допомоги Україні. Також Німеччина передала два танкових тягачі. У листопаді уряд ФРН передав Україні першу партію з 30 броньованих машин «Dingo». Вони стали на озброєння десантно-штурмових військ. Німеччина також додала до списку майбутньої допомоги Україні 80 пікапів, 90 засобів протидії дронам та 7 вантажівок 8х6 зі змінною системою завантаження. Федеральний уряд Німеччини готує для України нові самохідні артилерійські установки калібру 155 мм. На сайті ФРН офіційно повідомляється, що буде передано 18 одиниць. Раніше про зацікавленість України до цих артилерійських установок повідомлялось у німецьких ЗМІ. Міністр оборони України звернувся з відповідним запитом до ФРН у липні 2022 року. Ці артилерійські установки калібру 155 мм мають довжину ствола 52 калібри. Система має автоматизований баштовий артилерійський модуль. Модуль безлюдний, тому в екіпажі установки усього дві людини. Боєкомплект модуля становить 30 снарядів. Виробником заявлено, що дальність стрільби становить 40 км. Також САУ здатна застосовувати далекобійні снаряди «Вулкана» та «Екскалібур». Сполучені Штати готують Україні новий пакет військової допомоги на 275 мільйонів доларів. Згідно з документом, цей пакет допомоги пропонує нові можливості для боротьби з безпілотниками та посилення протиповітряної оборони. Також Пентагон надасть високоточні реактивні боєприпаси для «Хаймарс» та снаряди калібру 155 мм для ствольної артилерії. Окрім того, будуть передані багатоцільові армійські автомобілі «Хаммер» та електрогенератори. Пакет допомоги включає 80 тисяч снарядів для гаубиць та неназвану кількість боєприпасів для високомобільних артилерійських ракетних систем М142 «Хаймарс». Зброя для відправлення в Україну передається із запасів Пентагону. Збройні сили України отримали від Словенії модернізовані танки Т-55, які мають позначення М55С. Це перше оприлюднене відео тренувань українських танкістів на цих машинах. Раніше військові не показували цієї техніки. У вересні уряд Словенії повідомив, що передасть Збройним силам України 28 танків цього типу. М55С – це модернізація радянського танка Т-55.
Оновлений Т-55 Словенії отримав нову 105-мм гармату Л-7 з тепловим кожухом, а броню бойової машини на башті та лобовій частині корпусу підсилили ізраїльські елементи навісного динамічного захисту «Блейзер». Система управління вогнем машини отримала цифровий балістичний обчислювач, новий стабілізатор гармати та приціл навідника із лазерним далекоміром. Також машину обладнали сповіщувачем про лазерне опромінення. Німецький концерн виготовить для України два нові зенітні комплекси «Skynex». Про це повідомило німецьке видання. Концерн підтвердив замовлення в п'ятницю, водночас не назвав країну. Однак, згідно з даними урядових джерел, йдеться саме про Україну. Поставки очікуються вже на початку 2024 року. Skynex призначені для протиповітряної оборони ближнього радіуса дії. Система здатна збивати безпілотники або крилаті ракети 35-мм боєприпасами. Вартість двох одиниць Skynex оцінюється в 182 мільйона євро. Очікується, що витрати будуть покриті урядом Німеччини. Система вже продемонструвала свою здатність уражати невеликий рій з малих повітряних дронів. Боєприпаси системи не підпадають під дію електронних засобів протидії під час пострілу. Має ефективну дальність стрільби 4000 метрів та скорострільність 1000 пострілів за хвилину. Українські військові отримали на озброєння французькі міномети. Ці міномети, які можуть буксируватися, мають калібр 120 мм. Міномет використовує для стрільби стандартні боєприпаси НАТО, а також спеціально розроблені під нього. Спеціально для нього розроблено осколково-фугасну активно-реактивну міну, що підвищила дальність ведення вогню до 13 км. У разі потреби з міномета можна стріляти стандартними 120-мм мінами з дальністю приблизно 8 км. Цей причіпний міномет надійшов на озброєння французької армії у 1973 році. Українським військовим передали великокаліберні кулемети румунського виробництва. Ці великокаліберні кулемети калібру 12,7 мм виготовляють на румунському підприємстві. Раніше про передачу цього озброєння румунською стороною не повідомлялось. Румунська компанія також пропонує своїм клієнтам власні триноги для цих кулеметів, які, ймовірно, також отримали українські військові. Кулемет володіє досить високим темпом стрільби, що забезпечує ефективність вогню по рухомих цілях. Один із кулеметів було обладнано тепловізійним прицілом. Українські фахівці створили мобільну реактивну систему залпового вогню для реактивних снарядів. Пускову установку встановили на позашляховику Ford F-150 Raptor. Саморобна реактивна установка може запустити 12 некерованих авіаційних ракет. Ракети С-8 мають калібр у 80 мм та призначені для запусків з бойових літаків та гелікоптерів. Але українські військові розробили пускову установку для запусків з колісних транспортних засобів. Некерована ракета С-8, яку використовують військові, має кумулятивну уламкову бойову частину. Заявлено, що така ракета пробиває броню завтовшки 400 мм.
На озброєння Збройних сил України прийнято автоматизовану систему управління бойовими діями «Дзвін-АС». Про це повідомив міністр оборони України. Автоматизована система Центру оперативного керування стала на озброєння 6 грудня. Українські військові надзвичайно зацікавлені в цій системі стратегічного рівня і давно чекають її повноцінного розгортання. Ця система навесні 2022 року успішно пройшла відомчі випробування, а згодом державні. Наразі усі формальні процедури завершено. Система офіційно стала до лав і буде працювати в інтересах Збройних сил. Далі Генштаб буде приймати рішення щодо параметрів масштабування даної автоматизованої системи управління. Розробка української автоматизованої системи «Дзвін-АС» велась з 2017 року. Також була створена мобільна версія «Дзвін-АС», яка була розгорнута в розташуванні Генштабу в межах польового пункту управління оперативного рівня. В Україні майстри транспортної компанії виготовили вже 15-й такий тролейбус, який отримав новий корпус та покращені характеристики. Це енергоощадний низькополий тролейбус з автономним ходом на 20 км, споживає електрики на 30% менше, може працювати від контактної мережі і від заряду акумулятора. Корпус тролейбуса виконали з більш стійкого до корозії матеріалу. У салоні ж вдосконалена система вентиляції та опалення. Також акумуляторний блок оснащений системою клімат-контролю, яка запобігає перегріву. До кінця року майстри української транспортної компанії планують випустити ще 4 тролейбуси. Канада випустила облігації на підтримку України на суму 500 мільйонів доларів. Про це повідомили на сайті канадського уряду. Зазначається, що придбання канадцями облігацій допоможе українському уряду і надалі надавати фінансову підтримку українцям, таку як пенсія та закупівля палива, а також допоможе у відновленні критичної інфраструктури. Відомо, що канадський уряд встановив партнерські відносини з фінансовими установами, які беруть участь, щоб запропонувати канадцям можливість придбати суверенні облігації України номіналом $100. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.